Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книга про дорослішання та перші життєві розчарування. І це збірка автобіографічних оповідань Олега Сенцова із назвою «Жизня». Олег Сенцов народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Криму, а саме у селі Скалисте Бахчисарайського району. сімнадцять років проживав з родиною у Сімферополі. Режисер українських фільмів «Гамар» дві тисячі дванадцятий рік, «Носоріг» двадцять перший рік та інших. Активний учасник Євромайдану. Після початку тимчасової анексії Криму Росією він часто їздив у рідний Сімферополь, де намагався організувати мітинги за єдину країну, а також постачав продуктами та усім необхідним українських військових, які перебували у Криму. десятого травня чотирнадцятого року був затриманий у Сімферополі російськими силовими структурами і двадцять п'ятого серпня п'ятнадцятого року засуджений за звинуваченням у тероризмі до двадцяти років позбавлення волі з відбуванням покарання у колонії суворого режиму. У політичному ув'язненні Сенцов провів понад п'ять років, а саме одну тисячу дев'ятсот сорок шість днів. Більш того, чоловік пережив голодування. За час перебування в ув'язненні побачили світ три книги авторства Сенцова. Розповіді п'ятнадцятого року, «Купіть книжку, вона смішна» шістнадцятого та «Жизня» дві тисячі дев'ятнадцятого, про яку я, власне, зараз вестиму мову. «Жизня» – це такий собі екскурс життям тоді ще зовсім малого хлопця Олега Сенцова. Загалом збірка складається з восьми оповідань і переважно вони розповідаються у хронологічному порядку. На перший погляд оповідання по-дитячому наївні. Насправді ж вони просто написані, і в цьому їхня перевага. Знаєте, навіть складається враження, наче не книжку читаєш, а слухаєш спогади давнього знайомого. Разом із Сенцовим будете згадувати про його першого собаку, сусідських хлопчаків, з якими автор грав у футбол, та школу. У історіях чоловік розмірковує про долі його односельчан і свою. Не боїться порушувати тему смерті близьких, нелюбові до власної бабусі та булінгу. Із восьми оповідань у мене є улюблена, називається «Макари». У ньому Сенцов розповідає про дружбу із сусідським хлопчиком, який старший за нього на кілька років. Спочатку автор чуттєво описує їхню дитячу гульню. А далі минає кілька років і все, хлопці вже більше не друзі. Кожен подорослішав і у кожного своє життя. Одним словом, сумна історія. Для мене ця книга особлива, адже купувала її у Львові влітку дві тисячі двадцять першого. Це було останнє літо перед початком повномасштабного вторгнення.
Це перша публікація творів Олега Сенцова в перекладі українською мовою, що подаються поруч із російськомовними оригіналами. Для автора це надзвичайно важлива книжка, і навіть перебуваючи в ув'язненні, він активно брав участь у її виданні. Книга була видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництвом «Старого Лева» та налічує сто шістдесят сторінок. На цьому у мене все. Я вкотре нагадаю, читайте українське, любіть українське та шануйте українських авторів і авторок разом з нами.